Ефіру Дмитро Сміян. І от зараз я можу просто сісти в калюжу, а можу і сказати правильно. Лунають звуки старосвітської бандури. Це правда чи ні? Чи старосвітської кобзи?
Чи то кобзи бандури?
Ну, сьогодні... Добрий вечір, по-перше, всім. Сьогодні цей інструмент називається старосвітська бандура.
О!
Старосвітська бандура.
Таки не в калюжу сів, а правильно сказав, а пояснює нам Олександр Гончаренко. Він кобзар-лірник, лірник-кобзар. Що на першому місці?
Ну, особливо пріоритету зараз немає. Колись це була от бандура на першому місці, а сьогодні так, якби на рівних два інструменти у мене в залежності від ситуації, можливо, від настрою, від е, того середовища, де я планую грати. От, в одному середовищі воно більш підходить бандура, така вона спокійна, поважна, така камерна. От, в іншому, там на просторі десь, де багато людей, можливо, шумно, там більше ліра, вона більш потужна, більш така, скажімо, більш відчуває простір краще, ніж бандура.
Сьогодні у нас ефір вечірній, і очевидно, що бандура, тим паче старосвітська, підходить навіть краще в цьому контексті. А я от дивлюсь, що е, струни на ній дуже цікаві. Це не металеві, це, очевидно, е, якісь жильні, які, е, власне, і застосовувалися в ті часи, коли цей інструмент був популярний, так? Чи, чи я можу помилятися?
Ні, вони просто із...
Це дуже вправно зроблена імітація жильних струн.
Тут якби вони схожі, тут, можливо, освітлення трошки відблискує, так матові здаються. Це бронзові струни.
Угу.
Матеріал так звана жовта бронза. Або, вибачте, або жовта мідь ще називали в старі часи оцей матеріал. Ну, як на мене, він більше мені подобається. Це індивідуально. Під струни підбирає музикант так само, як, скажімо, художник, там пензлик якийсь.
А свою зовнішність музикант як підбирає? Бо я коли вперше побачив Олександра Гончаренка із цією старосвітською бандурою, у мене було враження, що я побачив людину із літографії, гравюр, котрі от тих ще кобзарів-бандуристів.
Та як, ну, можливо, так Бог дає взагалі-то в тому є якісь такі цікаві метаморфози відбуваються, коли чимсь людина займається, займається, живе цим, то, очевидно, якось там і образ у неї, відповідно, можливо, міняється.
Що заграєте сьогодні для слухачів громадської хвилі, громадського радіо?
Це ще треба. Ну, таке щось стародавнє, <clears throat> яке е, має асоціації, скажімо, сьогодні з сьогоденням. Тобто старі твори, старі мелодії, старі пісні, музика, на мій погляд, це як е, таке певне послання, певний діалог із минулими поколіннями. І в тому виника, в тому діалозі виникають якісь асоціації, якісь паралелі з сьогоднішнім днем. І люди так само переживали подібні події і складали пісні на якісь такі явища, які були характерні, скажімо, для соціуму в певний історичний період. Таким чином в піснях вони якби канонізували і передавали наступним поколінням. Ну, можна спробувати заграти от таку от теж стародавню пісню «Ой, на горі вогонь горить».
Та, просимо.
Ой, на горі вогонь горить, ой, на горі вогонь горить, а в долині козак лежить. Порубаний, постріляний, порубаний, постріляний, китайкою накриваний, накрив очі осокою, накрив очі осокою, за слугою козацькою.
Що в головах ворон кряче, що в головах ворон кряче, а в ніженьках коник плаче. Не стій, коню, наді мною, не стій, коню, наді мною, біжи, коню, дорогою, степовою широкою, щоби тебе не спіймали, щоби тебе не спіймали, сідалечка не здіймали, сідалечка золотого, сідалечка золотого, з тебе коня вороного.
Олександр Гончаренко, і насправді я так розумію, що пісня ця чи дума триває набагато довше, але як майстерно він відгукнувся і закінчив пісню, коли я показав, що час уже кінчати. Не тому, що слухати не хочеться, а тому, що ефір обмежений.
І, до речі, варто нагадати слухачам, що зараз це все звучить наживо в студії Громадського радіо. Це е, старосвітська бандура, щойно прозвучало виконання Олександра Гончаренка. Пане Олександре, от насправді ну, не так багато у нас часу є для того, щоб поспілкуватися саме про цей інструмент, хоча дуже хотілося б. Але зрештою, от попередньо мій колега Андрій Куликов запитав про те, про зовнішність про вашу. От окрім зовнішності, що ще означає бути кобзарем-лірником сьогодні, от в двадцять першому столітті, у дві тисячі шістнадцятому році?
Ну, це дуже змістовне питання, так, це окремо, мабуть, треба робити передачу, і це розмова, можливо, так, і, можливо, не одного зібрати тут кількох таких.
Приходьте, зробимо. А зараз так, щоб зацікавити інших слухачів.
Так, в тому сьогодні я бачу дуже багато треба роботи і над собою, не тільки в плані володіння інструментом і музичної освіти, яка, ну, безперечно, воно потрібно, це...
У вас, до речі, є?
Ні, спеціальної музичної освіти на цей інструмент. Ну, тут парадокс такий, розумієте, що ці інструменти у нас ні, ніде, єдине в Стрітівській кобзарській школі, там так, а в вищих навчальних закладах музичних цього інструмента ніхто не викладає.
Стрітівська кобзарська школа одразу згадалась.
Тобто
Це ви маєте на увазі зараз саме старосвітську бандуру.
старосвітську бандуру, так, інші бандури, то, а це вже, ну, окрема розмова теж тут просто в межах одної передачі мало. Крім того, що вивчаючи побут і діяльність отих от минулих, скажімо так, кобзарів, тих от наших мандрівних співців, музикантів, ви знаєте, у них була своя система підготовки, своя система освіти, яка включала, якщо перекладати сучасною мовою, от, вона включала народознавство, крім музикування, крім співу, народознавство, історію, релігієзнавство, можна сказати, основи психології, якоїсь там про спілкування в мандрах людина, це було дуже їм потрібно. Ну, тобто, такі от предмети знали багато дуже різних оповідок, величезні масиви інформації запам'ятовували, були такі відомі устинські книги, які містили дуже велику кількість інформації, це все запам'ятовувалось, тобто підготовка була, ну, сьогодні ми втратили це.
Один із дисків, який записав Олександр Гончаренко, ну, я зараз точно назву не відтворю, але там йдеться про те, що співиці і цілюще.
Так,
Можете зараз нам заграти один з них?
ну, <laughs> можу, звичайно, якісь фрагменти з того диска, так.
Хай, так. І, та, фрагмент і потім пояснення.
Це, це загальнозцілювальна музика чи скерована на якийсь орган, на якийсь...
Ну, це, це все умовно, <laughs> цілюща, це якби, розумієте, ну, тут підхід який? В принципі, в принципі, людський організм і все в світі, воно складається з певних коливань. Музика – це теж коливання, а коливання – це частоти. І от є певні частоти, які, скажімо, гармонійно впливають, тобто вони там в резонанс певний входять. От. Ну, це, власне, ще доктрина була Піфагора.
Ну тут або Олександр Гончаренко, гарний психолог, який належить Кобзарю Лірнику, або я дуже легко піддаюся навіюванню, бо поки я слухав той фрагмент, що він грав, то мені істотно полегшило наприкінці п'ятої години прямого ефіру. Ні, ну от серйозно, з'явилася якась нова енергія.
Ну, на це і спрямовано, в принципі, це, це музика.
До речі, а от е, ті, хто е, володіли інструментами сто-двісті років тому, вони якраз свідомо застосовували от, е, такі лікувальні властивості інструменти? Чи це все-таки розуміння, воно приходить вже зараз, що можна лікувати, як, наприклад, тібетськими чашами?
Сьогодні просто це добре забуте старе. Лікували за допомогою музики, співів у всіх культурах, у всього світу, мабуть, є якісь там, там шаманські, там ще якісь речі, які за допомогою співів, співів і музики створювали якийсь цілющий, терапевтичний, якийсь такий ефект, який гармонійно якось там впливав на людську душу. І, в принципі, вплив на людську душу і якесь таке от полегшення для душі несли і кобзарі так само.
Пане Олександре, закінчуємо розмову. Дуже, та, ще крім психології, народознавства, релігієзнавства, ще треба знати госпрозрахункові деякі штуки, де можна купити ваші диски.
Ну, я їх якби в мережі не маю, у мене просто з собою буває кілька штук іноді при отаких от мандрах своїх. А так я ще...
Отже, коли почуєте у Києві десь лунає дзвін, насправді дзвін цієї старосвітської бандури, подивіться, якщо ви там побачите людину, при погляді на яку у вас зразу асоціація йде із бандуристом-лірником, у якого волосся стрижене під горщик, сиві вуса на молодому обличчі, знаєте, це Олександр Гончаренко, і просто в нього можна придбати ці дивовижні диски. А у нас закінчується.